Не знаю, що там ви бачили, ми бачимо кожен день. Подивіться, скільки у нас кремаційних урн. Не хочу, щоб ви бачили ім'я. Тут, тут написано, це все урни з прахом. Ось така урна, вона повністю, повністю заповнена прахом. Якого саме об'єму? У нас є така урна порожня. І зараз вам покажу. Дві столових ложки праху буде з маленького кошеня. Так? Ось така урна. І вона майже повністю, повністю займається прахом. Тому явно не дві столові ложки праху поміщається і залишається від людини. З папуги дуже мало залишається праху, там майже, чи майже чайна ложечка.
Чайна.
Ми також робимо кремацію тварин і знаємо про кількість праху. Ось урночки з прахом після кремації тварин. Ось це все урночки з прахом після кремації тварин. Невеличкі урночки. Це вже прах в самої урні. Якось так. Кремація людини, кремація тварини, чорна роза. Звертайтеся, вся інформація про вартість кремації є в нашому профілі, в шапці, там є посилання на сайт. Дивіться, ознайомлюйтесь.